Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Збройні сили України розпочали наступ на окуповані райони Херсонської області. Цей наступ став можливим після того, як були знищені мости через Дніпро, які фактично унеможливили для російських збройних сил появу нових військовослужбовців і нової зброї на основній території Херсонської області. І таким чином час для наступу також був до певної міри обмежений ситуацією, в якій російські окупанти могли налагодити тимчасові переправи через Дніпро і таким чином збільшити кількість своїх військовослужбовців і своєї зброї біля обласного центру та інших стратегічно важливих місць на Херсонщині. Контратака українських збройних сил, а зараз вже повідомляється, що з поля бою тікають і найманці з так званої Донецької Народної Республіки, і російські десантники, і що атакується велика кількість населених пунктів, зайнятих ворогом. Важливо саме зі стратегічної точки зору. Адже, як відомо, зараз у Кремлі готуються до так званих референдумів щодо приєднання Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей України до Російської Федерації. Для того, щоб ця анексія стала можливою, звичайно ж, потрібно, щоб російські збройні сили здійснювали контроль над територіями цих регіонів. Якщо вдасться звільнити Херсонщину і обласний центр, це відкриває можливості для наступу і на інші окуповані ворогом регіони України, і таким чином знищує політичні плани російського президента Володимира Путіна щодо приєднання до Російської Федерації кількох українських регіонів. Адже ми розуміємо, що Путін намагається поставити українське керівництво і український народ перед фактом того, що Херсон, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ – це вже не Україна, це Росія. І саме із такими пропагандистськими заявами останнім часом виступають чиновники Володимира Путіна, а також зрадники, які очолюють проросійські адміністрації на території захоплених регіонів. Також контратака українських збройних сил створює серйозні проблеми для окупантів на майбутнє, адже вона збільшує театр воєнних дій, вона не дає можливості росіянам ефективно просуватися по тих територіях, які вони бажають захопити для їхнього приєднання до Російської Федерації і для загроз Україні. Є також стратегічно дуже важливим, що якщо контратака на Херсонщині Успіхом, це поставить крапку на постійних обстрілах Миколаєва і на планах російських мерзотників захопити Одесу, вийти на кордони з самовиголошеною Придністровською Молдавською Республікою і вже звідти створити пряму загрозу для суверенітету Республіки Молдова. Адже ми знаємо, що серед планів Володимира Путіна, коли взагалі розглядалася можливість проведення довгострокової війни проти України, було знищення суверенітету не тільки нашої країни, але й Молдови. Росіяни досі мріють вийти на кордони колишнього Радянського Союзу у Європі, на кордони із країнами-членами НАТО, із Румунією, із Польщею, із Угорщиною, із Словаччиною, і таким чином загрожувати країнам-членам НАТО вже у безпосередній близькості до їхніх кордонів. Це, звичайно ж, не може відразу створити ситуацію великої війни між Росією і Північно-Атлантичним Союзом. Однак разом із цим створює можливості для диверсії, для дестабілізації. І в цій ситуації Володимир Путін, звичайно ж, може намагатися створити цілу зону впливу Росії у Центральній Європі, що він і намагається здійснити останнім часом за допомогою насамперед енергетичних інструментів. І знаємо, що застосовує ці енергетичні інструменти у своєму діалозі з угорським керівництвом. Так от, вся ця ситуація дійсно може бути поставлена під велике питання, якщо українським збройним силам, ми тримаємо за них, звичайно, кулаки, ми вболіваємо за їхній успіх, вдасться просунутися по території Херсонської області, вдасться знищити якнаймога більше російських окупантів, російських воєнних арсеналів, поставити крапку на спробах Москви оволодіти українським півднем, показати, що російські війська не можуть захоплювати безкарно цілі українські регіони. Ну і також не будемо забувати, що звільнення Херсонської області також створює реальні проблеми і для іншої окупованої української території, мешканці якої знаходяться у заручниках Володимира Путіна та його кримінального оточення ще з 2014 року. Це Крим. Адже якраз нещодавно відбувся саміт Кримської платформи, учасники якого, керівники країн багатьох країн цивілізованого світу, говорили про те, що Україна має повне право на відновлення свого контролю над півостровом. Але навіть до відновлення цього контролю маємо пам'ятати про ситуацію із водою для Криму. Як відомо, окупанти відразу після того, як встановили контроль над Херсонщиною, почали подавати дніпровську воду до Криму, тому що стало ясно, що без цієї води інфраструктура півострова просто не може існувати. Про що, до речі, попереджували Володимира Путіна та всю його неграмотну банду ще 2014 року, коли відбулася анексія і окупація Криму. Путін, який нічого не розуміє у логістиці і економіці, навіть не звертав увагу на ці зауваження. Однак потім, очевидно, дійшов до висновку, що для того, щоб зберігати контроль над Кримом, Росії потрібно ще й мати контроль над Херсонською областю. А ми скажемо абсолютно інакше, і це теж буде абсолютно правильною тезою. Для того, щоб почати відновлення контролю над Кримом, потрібно Відновити Україні контроль над Херсонською областю і вже з цієї ситуації продовжити діяти щодо економічних важелів впливу на цю окуповану територію, готуватися до її визволення, готуватися до різних варіантів її визволення, від варіантів військових, які будуть пов'язані з повним звільненням території Криму від російських загарбників та їхніх підлих найманців, і до варіантів політичного характеру, які можуть бути пов'язані з колапсом путінської політичної системи і з тим, що нове керівництво Російської Федерації, яке усвідомить усі проблеми того, що Росія знаходиться у конфронтації не тільки з Україною, але й з усім цивілізованим світом, захоче повернутися до норм міжнародного права і визнає абсолютно нечинними рішення російського парламенту і Конституційного суду щодо приєднання Криму до Російської Федерації, як такі, що порушують саму Конституцію Російської Федерації та її міжнародні зобов'язання. Однак для того, щоб це стало реальністю, є дуже важливим, щоб російські війська зараз зазнали поразки на території Херсонської області, щоб український наступ, який ретельно готувався нашим командуванням і для якого здійснювалися підготовчі дії по підриву мостів на території Херсонської області, був вдалим, щоб російські окупанти на території Херсонської області отримали урок від українських збройних сил, щоб росіяни усвідомили, що їм не потрібно пхатися на чужу землю, що на чужій землі, на українській землі цих ганебних окупантів чекає тільки смерть і безслав'я. І, звичайно ж, тоді звільнення території більшої частини Херсонської області відкриє дорогу до звільнення Донеччини і Луганщини, до звільнення Криму, до звільнення всіх окупованих ворогом українських регіонів, відновлення територіальної цілісності України у всій її повноті. І це має бути головною ціллю української держави і українського народу на найближчий час, на час, який має закінчитися повним позбавленням України від російських агресивних військ на її землі. Українські громадяни не мають бути заручниками ворога. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!